Новини з фронту, і почнемо зі знищеної техніки ворога. Нідерландська розвідка підрахувала та оприлюднила на своєму сайті кількість втрачених російських гвинтокрилів внаслідок атаки ракетами «Атакмс» минулого тижня. Таким чином, на Бердянському та Луганському аеродромах відновленню не підлягають 7 К-52 та 2 Мі-8. Окрім цього, пошкоджено 15 бортів. Загалом, завдяки успішній роботі ЗСУ, 26 гелікоптерів на бойові завдання тепер не вилітатимуть.
Виконуй пуск.
З'явилася цікава інформація в журналі Forbes. Найдешевші FPV-дрони, які є на озброєнні української армії, протягом місяця знищили російської техніки аж на 141 мільйонів доларів. Найдорожчою втратою окупантів став комплекс ППО «Тор», вартість якого сягає 60 мільйонів доларів. Лише протягом минулого тижня наші дрони уразили немало небагато 223 одиниці ворожої техніки. І наостанок про неспокій на тимчасово окупованих територіях і не тільки. Сьогодні стало відомо про потужні вибухи у Токмаку, Севастополі та в Ростові. Що саме вдалося знищити нашим воїнам, наразі невідомо, але паніка у російських пабліках неабияк зашкалює.
Еще одну сбили. Ну, походу, не без звука, что ли. Ой, рот. Это.